Доброго дня, дітки! Ану покажіть мені всі свої посмішки. А ви вушка сьогодні почистили? Вони нам сьогодні знадобляться. Давайте послухаємо віршика. Щоб здоровим завжди бути, треба добре те збагнути, що дорога, безперечно, дуже-дуже небезпечна. Та як правила ти знаєш і щодня їх пам'ятаєш, то звичайно, що тоді де й узятися біді. Як ви вже зрозуміли, сьогодні ми з вами поговоримо про правила дорожнього руху та про знаки, які існують не лише для водіїв, а й для пішоходів. Ну що, починаємо?
Дітки, скажіть, будь ласка, як називається та частина дороги, по якій може пересуватися лише людина, тобто пішоход? Так, це тротуар. А скажіть, будь ласка, дітки, чи проїжджа частина там, де їздять машини, є такою самою безпечною частиною дороги, як тротуар? Звичайно, ні. Для того, щоб проїжджа частина була безпечною для пішоходів, існують різноманітні знаки. Давайте їх з вами переглянемо. Дітки, а що це за моргайлик тут моргає? Сигнали якісь нам подає. Як він називається? Так, це світлофор. От зараз ми з вами і перевіримо, як добре ви знаєте сигнали світлофора. Подивіться уважно і скажіть, чи можна було хлопчику переходити дорогу? Звичайно, ні. Давайте всі разом пригадаємо сигнали світлофору. Як червоний бачиш ти, то не можна вже йти. Тільки жовтий наморгнув, слід приготуватися. Як зелений дав сигнал, можна сміло перейти. Молодці! А тепер погляньте ось на цього хлопчика, який хоче перейти дорогу. Чи можна в цьому місці переходити дорогу? Звичайно, ні. Це дуже небезпечно.
Дорогу слід переходити в спеціально відведеному місці, коли бачимо ось такий дорожній знак – пішохідний перехід або смугасту зебру на дорозі. Що ж нам робити, коли ми не побачимо ні зебру, ні знаку пішохідного переходу? А в такому випадку, діти, є або підземний перехід, або наземний перехід. Ну що ж, дітки, а тепер давайте з вами пограємо. Гра називається «Так чи ні?» Скажи мені. Якщо хочу, то дорогу перейду я там, де хочеться мені. Так чи ні? Звісно, ні. Це небезпечно. Підморгнув мені зелений. Переходжу я дорогу. Так чи ні? Звісно, так. По дорозі я катаюсь. В ігри різні тут я граюсь. Так чи ні? Ну, звичайно, ні. Тільки блинув мені жовтий, вже дорогу переходжу. Так чи ні? Звісно, ні, це небезпечно. Я в підземку не спущуся, по дорозі прокачуся. Так чи ні? Звісно, ні. Ця дорога не для мене. Тут ходити небезпечно. Перехід наземний є. Так чи ні? Звичайно, так. Діти, ви сьогодні молодці. Ми гарно позаймалися з вами. Всім кажу до побачення!